Так, всім привіт, народ, всі мої підписчики. Сьогодні я в такому місці легендарному, там, де катався Мішаня, Мелой, Бендероні і всі круті нігери. З Ромою Ремпейджем, який попадався в попередньому відео, катався зі мною в пулі. От. І зараз буде челендж на 530 підписчиків. Будемо пригати з тих дропів. І там ще всрані рибаки є, я їх відмічати не буду, бо вони
Не катають.
Не катають і ловлять всрану рибу. Так що ставимо лайки і підписуємось на канал.
А ну зум на них.
Зум маленький тут.
Рано всрані рибаки, блядь.
<laughs> Я не буду відмічати. Щоб стидно їм не було, да? Вон велики всраних рибаків.
Он велики настоящих фрирайдеров.
Да, нігерів. Це виріжу. Так що все, дивимося, як ми зараз будемо чистити дропи, рівняти їх і пригати. Йдемо на перший дроп по такому місцю. Двоє. Без рибаків. Будемо знімати один одного. І в Роми ще є кріплення на грудь і екшн камера, так що я думаю, буде нормально. У мене піщить тормоз бешено. І так, я буду одягати зараз защиту. А Рома без защити вже питається, хоче настроїтися, щоб пригнути. Чуть-чуть почистили тут. І зараз, як я вдягну защиту, будемо розкатуватися. Сниму прыжок Роми, да і все. Ёпта, блін, курва.
Так, розкатались вже з Ромою на цьому дропчику. Зараз ліземо туди. Дивіться новий дроп. Якщо подійде, то вже буде хорош-хорош. Нормальний дропець такий.
Мене файвтени так чіпляються за цю крейду, що це вже, бля.
Да? Коротше, вже побачите, як ми туди виліземо, бо це буде довго. Ледве вилізли на цю гору. <laughs> Але якось вилізли, ось сюди і карабкались. І чуть-чуть офігели. То я думаю, дропа не буде. Чи буде дроп?
Не буду.
Що-що?
Не буду.
Не буде тут. Хіба що на ногах можна буде розбитися.
Ну, сальтуху сделаю задню, в самий низ.
<laughs>
Скільки тут? 8 метрів.
Ну. Ну, що тут? А, блін, з'їжджалку би.
Жесть. Ну,
Ну, а ми ж думали отут, да, шмальнуть?
да.
Типа тут.
Розмиті ці траншеї мішають.
І знизу це здавалось плавніше, особливо отут. Коротше, йдемо шукати начий дроп, я в цій крейді.
Пробуєш мене тут за руку спустити сюди?
А що далі?
Дальше я попіздую вниз.
Да? Може, лише отуди спустимося?
Та де там?
<laughs> Це не покажу. Ну, хоч я тебе опущу, але типа <laughs> покотиться вниз.
Ходи попробуй.
Ну.
Ну диви, тут же мене йобнеться.
Ну, он звідси пригнуть. Знімай, я пригну.
Куда? Куда ти пригнув?
Ось сюди о.
Ти що, дурной?
Дивись, сюди, де й пішов.
Ти здохнеш?
Чого?
Ти туди вниз впадеш.
Ні, дивись. <laughs>
Да, я тебе не заставляв.
А ти що, не будеш? А як?
Ні, я тут не буду пригати, що дурний.
Та ти не втічеш звідси. Ти останешся тут.
Я там десь злізу.
Але ти Але ти чувак. Але ти йобнута. І куди мені тепер твій телефон? Давай.
Так считається.
Ну. Давай пригай, какашка.
У мене щас ноги охуєють.
Давай. Та в тебе вони розумні, ті, нічого не буде.
Ну так не все жорстко.
Ну.
Остановитися нереально.
Приїхали вже з дропів на точку І і йдемо до всраних рибаків перевіряти їхній улов. Ого! Це що таке лежить? Якась велика?
Пів пакета риби.
Достанемо цю велику?
Дуже велика, всі майже однакові.
Що, Ярик, як рибалка?
Може бути. Риба кінчилася.
<laughs>
В річці.
Це вся риба так само там?
Там. Але вже не вся. Вже половина в пакеті.
Що це за така проводка жорстка?
Ярик, що тут не бере плотва?
Не-а.
Давно не брала. Що так?
Проводка ступенька.
Проводка ступенька. Оце улов Ярика. Сьогоднішній. Сьогоднішнього Ярика.
От сьогоднішній Ярик і сьогоднішня плотва.
Ох, це. Але ні, блін. Це будуть дропи. Можна було б тебе на заставку поставити. <laughs> З цією рибою.
Зловив рибу на дропах.
І ще Ярик проспонсірував мені кучу цих силіконових штучок. Дякую велике Ярику.
На здоров'я.
Отмічу тебе даже на відео.
В начале відео рибак срав.
Пакет з-під хліба.
Це must have, щоб риба клювала. Скільки мене плотви.
То що, оця плотва хіба ця, ну, типа, хищна риба?
Ну, коли якийсь малесенький жучок, отой силіконовий, то вона не проти його схавати.
Є? Ну.
На велике щось то не клює, на маленький силікон може взяти.
Ну, блін. Угу. Ну, блін. Прикольно. Так що пишіть в коменти, чи хочете побачити обзор на ці силіконки і риболовлю на нашому березі. Коментарі пишіть.
<laughs> Буде, блять, Ярик, подсуну якусь хуйню. <laughs> Ніхуя не клює.
<laughs> На що ти її так миєш?
Вона якась чорна, блядь. Що, не видно чи що? Подивись на цю рибу.
Ну.
Як її не мить? Якась маленька плотва клюнула даже.
Ну.
Диви. В порівнянні.
Ну, кабанічі. Скільки десь? Скільки десь грам?
Що?
Скільки грам десь оце?
Не знаю, може. До 200.
Угу. Так, ми з Ромою вже пригнались на ці дропи. Всі. Рома вже вилазить. Зараз буду я вилазити. Отака тут красота. І під таким сонцем, походу, не вийде сьогодні шмальнуть отут, бо тут жорсткі траншеї. Підемо через руль тупо. Так що будемо пригати оте зверху. От. Так що дивимося і не переключаємось.
Дай на я тобі сфоткаю раз.
Стріт на фрірайді.
Єбать!
Що?
Я пересрав, я хотів ось сюди виходити, бля.
А мав вийти тако? В дроп?
Да.
Йо-моє.
Мене при...
Ну.
Ледь-ледь.
Ну.
Є! Є! Хорош! Ультра хорош. Ультра мега насрал.
Рома знайшов квотера. <laughs> Мягко, але ти ще на нормально вилетів.
А?
Ще на нормально вилетів?
Може, давай його подровняємо пором?
Мона.
Блять, я що?
Давай, подожди.
Христос воскрес. Я ще не зробив лінію, дроп з дропа і барспін на цьому виліті. А Рома пробує one table в квотері.
Я задалеко їду.
Знаєш що?
Що?
Ах, блін, не моя сторона, я би one bar там шпекнув би. Ой-ой-ой.
Конечно.
Хіба що таке, якщо заїхати і чисто отут розвернутися з баром і уїхати. Але це трохи буде сложно. Але попробувати можна, бляха-муха, то що, давай роби one table, а потім я one bar.
Я там з тейблом не зроблю. Давай попробуй.
Ну попробуй. Ох, та ти що? Рома поїхав по лопату, ми її забулися, а що тому. А я їду з двома фулами і рюкзаками на низ спускатися. І так, от таке от получилось відео совмісне. Потім побачите ще в інстаграмі пару кадрів в відосі. Ми всі мокрі, замахані.
Втомлена, але щаслива, знаєш таке.
Ну, і навіть нічого особо не копали, а вже так втомились, що капець.
І особо не катнули.
Да, але дещо поснімали, я думаю, відео получиться інтересне.
Те, що мало бути.
Так що ставимо лайки і підписуємось на канал. І відправляємо це відео друзям. І ще, як твій канал буде зватися?
Поки що. Поки що.
Пофіг.
Потім в описанні буде ссылка.
Добре, в описанні буде ще ссылка на Ромовий канал YouTube, там будуть теж блоги. Так що переходимо і дивимося.
Ну це буде пізніше.
Да, буде пізніше. Так що все, всім удачі, пока.